Я не відкрию щось нове, і кожен з вас це певно знає. Такі бувають дні в житті, коли нас смуток огортає. Так шкода враз стає себе, на серці пусто і тужливо, в душі хуртелиця мете, думки приборкать неможливо. Шукаєм винних навкруги, свої ж помилки ледве бачим, слова «будь вдячними завжди» для нас той час так мало значать. Але хіба Господь сказав, що легко в небо шлях дається, і що хвороби, біль, війна нас в цьому світі не торкнеться? Ісус для учнів розповів про ці ознаки у Писанні. Для нас це сказано було, що тяжкі будуть дні останні. Але хіба Господь лишив і кинув нас у час недолі? На жаль, багато Божих чад самі попались до недолі. Так полунав сучасний світ, серця запеклими зробились і не пізнали Бога заповіт, тому й мамоні поклонились. А Бог він вірний. Тепер, коли орда прийшла ворожа, не полишив дітей своїх, навколо нас його сторожа. Він кожну ніч хранить наш сон, долонію небо закриває, а як світанок настає, свою він милість обновляє. А пригадайте по весні, які були поневіряння. Хіба тоді могли ми знати, що зростить Бог і дасть зібрати, що раз вродить жниво, який багатий урожай в садках і яблуки, і сливи, налився соком виноград, і рясно груші зародили. З полів зібралося зерно, картопля вибрана відбірна. Хіба це сталося само, якби не Божа милість вірна? Подяка Богу, день за днем Він проявляв до нас турботу, а ми йому що принесли?
О, Дух Святий, роби роботу, щоб зародити і нам плодом, не листям гнаним по дорозі, щоб мати близькість нам з Христом. Прихід Його вже на порозі, вже близько час, женці Христа прийдуть, щоб Божу ниву жати, чи ми готові вже тепер жнива ті радо зустрічати. Які плоди принесли ми, любов чи гнів, мир чи ненависть, як часто йдучи в низині, молитвою хвали сповнялись. Я не відкрила щось нове, і кожен з нас це добре знає. Потрібно дякувати за все, що є, було і що чекає, за те, що легко дихать нам, за те, що добро за добро не жде в'язниця, що вільно можем йти в цей дім, ти для душі жива водиця, що Бог продовжив нам життя, що стримує орду ворожу, що є ще час для каяття сьогодні, в днину цю погожу. Не голодують діти в нас, ми маємо більше, ніж нам треба, за урожай і цей запас, нехай хвала Творцю несеться в небо. За те, що цілі в нас думи, за те, що можем в ліжку просипатись, що вулицею можем йти і на цьому місці ще зібратись. Але якби забралось умить від нас достаток і свобода, хай Дух Святий поможе нам не нарікать тоді на Бога за всіх обставин на землі. Молімось ми без перестанку і будьмо вдячними завжди і вірними аж до останку. Амінь.